Злагоджено, чітко, як один механізм. В Івано-Франківську гвардійці п'ятдесятого полку імені Семена Височана проходять бойове злагодження. Їхня мета – навчити бійців діяти пліч-опліч в умовах реального бою. Як виглядає це на практиці, дивіться в наступному сюжеті.
Наше завдання, щоб кожен військовослужбовець, кожна посадова особа знала свою роботу, своє завдання та вміло та чітко їх виконувала.
Основний акцент під час навчань – спільні дії в умовах міста. Саме така специфіка дедалі частіше характерна для сучасного бою, каже командир підрозділу «Форт».
Під час комплексного бойового злагодження ми відпрацьовували такі елементи, як захід військовослужбовців на позиції. Це зазвичай здійснюється малими групами, а також ведення оборонного бою в урбанізованій місцевості, різні вводні, такі як надання першої медичної допомоги, евакуація пораненого, а також зняття з позицій.
Цього разу бійці практикували елементи бойової стрільби. Усе для того, щоб досягти повного злагодження підрозділів, незалежно від умов чи ситуацій.
Зачистки окопів, підхід до траншей, робота в двійках, четвірках. Кожен військовослужбовець вже багато працював зі зброєю, багато проводить, проводив до цього часу стрільбу, але саме сьогоднішні стрільби, вони, по суті, для того, щоб вони вже працювали злагоджено в складі підрозділу.
У нас зараз будуть бойові стрільби взводів відділень. Це дуже важливі стрільби, бо командир відділення вчиться взаємодіяти зі своїми людьми, він дає їм вказівки, вони правильно ведуть вогонь, що в подальшому в умовах реального бою дасть їм певні навички і допоможе їм вести бій в боротьбі з нашим противником.
Програма навчань постійно оновлюється. Інструктори аналізують реальний досвід бойових дій і адаптовують заняття до змін на фронті.
Сама технологія війни, вона е, постійно змінюється, і ми стараємося наголошувати саме на найновіших, е, на, на найсвіжішому досвіді, які дають нам наші бійці. Е, тому ми наголошуємо на кожному тренуванні, на кожному проведенні занять саме ті, е, ті пункти, які нам вказують з попередніх боїв наші військовослужбовці.
Військові розповідають, чим більше аспектів охоплює підготовка, тим кращою буде їхня реакція в реальному бою.
Ці навчання проводяться дуже ретельно. Стрільба, тактика, пересування, медицина, топографія – це все саме необхідне. Треба розуміти, Чи готова військовослужбовець з тобою йти там штурмануть, прикрить, відхід, захід, оборонні дії, оборонно-наступальні дії. Це треба все тренувати. Люди з різних класифікацій сходяться в одну кучу, це все злагоджується. Люди розуміють, що він такий, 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 і він себе показав так-то, так-то. На нього вже можна покластись.
Полк об'єднує як досвідчених воїнів, так і новачків. Саме спільна робота під час навчань, кажуть військові, дозволяє їм обмінюватися бойовим досвідом.